Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в ФНАФ 6 та пройду його повністю. Ну і зроблю гайд. Нас зустрічає ось така гра, там, де ми стріляємо піцами, потім щось у нас починає лагати, і ми переносимось до Бейбі. Пам'ятаєте, з ФНАФ 5 у нас була Бейбі, такий аніматронік, а зараз вона сидить повністю зламана. І в кінці вона дивиться на нас, і закінчується сцена. І ми бачимо рекламу, що, ну, франшизи Fazbear, в якій нам кажуть інвестувати в Fazbear, і тоді ми ризикнемо і можемо отримати дофіга грошей. Ну і ми ризикуємо і відкриваємо свою піцерію. Але насправді сюжет такий, що ми Генрі і хочемо зупинити Вільяма Афтона і спалити всіх аніматроніків. Ну, тобто повністю їх звільнити. В перший день ми отримуємо $100. Купуємо ось такі кульки, тобто такий атракціон за $30. Потім купуємо ще щось за якісь долари. Ми робимо свою піцерію, коротше. Бачимо, що наша піцерія доволі маленька, вона така якась дерев'яна, ну, коротше, прикольна. Ще у нас є sponsorship, тобто ми можемо прийняти якусь спонсорку. Тоді у нас піцерія буде трошки в їхніх декораціях, але при цьому головна проблема, що ми вночі будемо бачити рекламу якраз цього спонсора. Тобто ми отримуємо за це гроші, які зараз, але потім будемо бачити рекламу їхню, і це нам буде трохи заважати. Як бачите, пограв трохи в кульки і зразу виграв. Не знаю, що тут треба було робити, але окей. Отримав трохи більше фаз рейтингу. Фаз рейтингу треба для того, щоб до вас заходили частіше люди. І це реально прикольно виглядає ця система. Я отримав, як бачите, $320, купую собі різні кульки, різні речі. Як бачите, чим більше речей ми купимо з першого розділу, ми відкриємо другий розділ. Другий розділ має ще більше якихось предметів, ще більше якихось декорацій, але вони дорожчі, вони якісніші. В принципі, не дивно. А як бачите, з цього озерка ми знаходимо качечки, бачимо, скільки пунктів ми отримали, я отримую 300 пунктів, і в мене фаз рейтинг піднімається. Далі, як бачите, раунд четвертий в мене пішов неправильно, я просто падаю. П'ятий раунд з цими кульками, і все-таки, як бачите, я зміг виграти якимось чином і впасти прямо в кульки. Ну, це добре. Все-таки Хелпі вижив. Ну, або не вижив, не знаю. У мене, як бачите, 900 фаз рейтингу, і це вже дуже добре. Купую, як бачите, ось таке світло, яке буде освітлювати аніматроніків. І тепер ніч. Коли я закінчив свою зміну, ось в такому офісі ми з'являємось. Як бачите, тут різні малюнки аніматроніків з цього сезону. Потім бачимо Help, який нам допомагає. Бачимо дві кнопки «Включити» і вентилятор кнопку, що означає кнопка «Включити» і «Виключити». Коли ми нажимаємо її, комп'ютер повністю відключається, ну або включається. Тоді нас аніматроніки будуть погано чути, якщо ми виключимо комп'ютер. Якщо ми нажмемо на кнопку вентилятора, то вентилятор виключиться. Або ж включиться. Якщо ми його виключимо, то градуси будуть підніматися, таким чином ми можемо вмерти. Якщо ми включимо його, то градуси будуть опускатися до максимально 60 градусів.
Що ми маємо зробити? Ми маємо зробити завдання. Завдання реально багато, і коли ми їх робимо, комп'ютер працює ще швидше, ще сильніше, тому нас чутно ще сильніше. Тому майте це на увазі. У нас показується, бачите, рахунок наших доларів. Потім у нашій кнопочці є Motion, тобто всього 4 кнопочки є, тобто завдання. Потім сканер двигуна, потім аудіо і потім вентиляція. Що робить сканер двигуна? Ну, типу, сканер движення, сканер рухів, ось так буде правильно, сканер рухів. Коли ми скануємо сканер рухів, то тоді ми бачимо, де знаходиться аніматронік. Взагалі, два аніматроніка, три аніматроніка, де вони знаходяться. І можемо захиститися. Аудіо ми можемо їх покликати в інше місце, в іншу кімнату. Ну, це як, в принципі, ФНАФ 3. Вентиляцію ми можемо зробити так, щоб вона почала, ну, типу, тихіше працювати. Коли ми зробимо ці всі завдання, ми зможемо вилогуватись, але треба їх зробити спочатку. Як ми їх робимо? В першу ніч, в принципі, аніматроніків не буде, тому не переживайте так сильно. Але майте на увазі, що в другій ночі, або там третій ночі, або четвертій ночі вам треба буде постійно робити завдання і обертатись на вентиляцію, і сканувати противників. Тобто ви скануєте цих аніматроніків. Якщо вони біля вас, ви маєте їх аудіо відкликати далі від вас, потім включити вентиляцію, щоб вона тихіше працювала, дивитись в вентиляцію і обов'язково виключити комп'ютер і виключити вентиляцію. Ну, до речі, вентиляцію треба завжди відключати, коли у вас є максимальна... Типу, дивіться, у вас 60 градусів, відключайте вентилятор зразу. Бо, типу, працювати він просто так, ну, типу, нема сенсу. Бачимо знищеного Фредді з ФНАФ 5, тобто Funtime Фредді. Бачимо ось такий список, тобто результати. І нам кажуть, типу, що ми можемо його викинути або ми можемо його залишити. Якщо ми його викинемо, то він до нас не прийде вночі. Але якщо ми його залишимо, то він до нас прийде вночі, але ми отримаємо трохи грошей. Тому це вже вибір вам, залишати його чи ні. Як бачите, прийняв акцептацію про спонсора. Тепер, як бачите, у мене така з рестораном, я його трохи збільшив, да, його ресторан можна збільшувати за спеціальні гроші. Ось була така гра, яку я вирішив пограти. Тут, як бачите, ми граємо за таку дівчинку, яка бігає і збирає фрукти. А ми бігаємо, як бачите, вона не боїться цих лазерів, ми просто бігаємо, так бігаємо, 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 бігаємо. Нам збільшують час, не знаю чому, ну, але прикольно. Ми можемо збирати ось такі покращення. Наприклад, перше покращення — це ось така швидкість. Ми стаємо набагато швидше на якийсь короткий час. Бігаємо далі, збираємо всі фрукти. Як бачите, їх дуже багато, ми їх всіх збираємо. Як бачите, тут бігаю, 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 бігаю. У мене час збільшується, не знаю чому. Бачу там якогось кроля в ямі. Збираю магніт, і як бачите, магнітом я просто збираю буквально все з інших стіночок. Тому це прям магніт, це прям бомба, просто імба. Як бачите, просто собі бігаю і збираю все. І навіть збираю покращення, як бачите, зібрав швидкість і тепер бігаю дуже швидше. Зібрав ще якісь покращення, і тепер, як бачите, я бігаю і можу проходити через стіни спокійно. Збираю ще, як бачите, ну я навіть не можу зібрати цей магніт, бо, як бачите, у мене магніт був до цього.
Просто бігаю, у мене гігантський просто результат. Як бачите, бігаю, збираю цей і якось я програв. Також так. Купив я собі отакого першого аніматроніка, якого поставив на сцену. Це був ось такий гіпопотам. Гіпопотам аніматронік, він собі співав, ну а посетителям все було імбово. Друга гра в такому ж самому автоматі, тільки трохи кращому. Тут, як бачите, ми їдемо за фіолетову машину, за машину нашого любимого Вільяма Афтона. Ми їдемо, і дивіться, якщо ми їдемо, то окей, ми стаємо швидше. Але якщо ми вдаряємось в машинку, то ми стаємо повільніші. І, коротше, нам треба проїхати 5 таких фінішів. Якщо ми пройдемо 5 фінішів, то гра закінчується, і ми отримаємо фаз рейтинг. Як бачите, в цю ніч я вирішив ризикувати. Як бачите, я роблю завдання, бачу, де знаходиться противник. Як бачите, противник аніматронік показується ось таким знаком «Стоп». Якщо він біля вас, то вам треба зразу включити аудіо подальше від вас і одразу включити вентиляцію потім, виключити вентилятор і просто дивитись на вентиляцію, щоб він до вас не прийшов. Якщо ви дивитесь на вентиляцію ззаді вас, то він тоді до вас не прийде. І це головний плюс, бо вам треба дивитися на вентиляцію, це прям головне. Як бачите, я виключив вентилятор, а в мене градуси почали збільшуватись, тому я зразу його включаю знову, і градуси падають. Коли він доходить до 60-70 градусів, його знову можна виключати спокійно. Я його, як бачите, виключаю, дивлюсь на вентиляцію, щоб до мене не пробрався Спрінгтрап. Да, в цій грі теж є Спрінгтрап. Він трохи змінився, навіть не трохи, навіть сильно змінився, ну але що поробиш, як кажуть. Кожен змінюється. Як бачите, роблю завдання, дивлюсь на вентиляцію, щоб він до мене не пробрався. При цьому виключив і комп'ютер, і вентиляцію, бо, ну, якщо він, типу, він був дуже близько до мене. А якщо цього не зробити, то він просто пробереться до мене і просто мене вб'є. Роблю, як бачу, останнє завдання там із цієї сітки завдань. Дивлюся і бачу, що я можу вилоговуватись. Вилоговуюсь, і мені пишуть, що це час закриття. Як бачите, бачу, що до мене принесли аніматроніка, а там написано, що я вже пробрався до тебе. Ну і, коротше, я вирішую його викинути в галерею, типу, викинути на вулицю. Типу, у мене іншого вибору не було. Як бачите, мені дають гроші, скільки до мене людей зайшло, як бачите, 100 людей зайшло до мене в піцерію, це прикольно. Але, як бачите, я отримав якісь дві проблеми, не знаю чому, за що взагалі. І Хелпі думає, як їх вирішити. Він показує мені, в чому я провинився, і є два вибори. Або я за $100 вирішую це, і все. Або ж я знаходжу адвоката і буду це якось перегравати за якусь меншу ціну. Що є мало шансів переграти, але які шанси є, тому я вирішую переграти, просто спробувати. Далі, як бачите, вирішую, бо типу $200, краще $200 заплатити, чим 125, і отримати краще щось. Як бачите, в мене вже реально крута піцерія, я приймаю ще спонсорство якихось зубів, типу стоматології. І, як бачите, в мене тепер буде ще більше реклам. Купую аніматроніків, які, до речі, вже були попрацьовані, коротше, купую все одно їх. І тепер, як бачите, я можу поставити їх на сцену. Тепер у мене є три аніматроніка. Свинка і ось така мавпа. Ну, я ставлю мавпу, в принципі. Чому, як бачите, ну, чому як кажуть ні. Мавпа і бегемот танцюють на сцені. Як бачите, далі я сканую рухи.
І бачу, що біля мене два аніматроніка. Два аніматроніка! Два! Не один, а два. Я не знаю, звідки їх взагалі взялось два. Типу, я ж нікого не брав з вулиці. Ну, типу, там, звичайно, це був Фредді поламаний, я його не брав з вулиці, але він все одно якось у мене оказався. Ну, але все одно, типу, я здивувався, типу, як. Дивлюсь на вентиляцію, шукаю там когось, з'являється реклама. Боже, я ненавижу цих реклам, ну, але я сам, в принципі, взяв, тому я не дивуюсь. Скіпаю її, бачу motion, тобто перевіряю, де аніматроніки. Бачу, що вони біля мене, включаю аудіо, дивлюсь на вентиляцію, виключаю все, і на мене все одно нападає Спрінгтрап. Не знаю як, ну але окей. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей, нових прикольних відео.